почуєм марш малята будемо дружно крокувати. Танець голосно лунає, танцювати всіх скликає. Пісня лине. Зупинюсь і відпочину. Ходить зайчик, ходить, ходить коло хати, хоче. почуєм марш малята, будем дружно крокувати. Танець голосно лунає. Танцювати всіх скликає, Колискова пісня лине зупинюсь. І відпочиню. Ходить зайчик, ходить, ходить колоха. Сам без ніг малий, пузатий, а такий скакун завзятий. Тільки вдариш добре в бік, як одразу в танець. Скік. За ці скоки його люблять і ногами часто луплять, а йому мов так і треба. Підлітає аж до неба. А порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають.